Доброго дня, дорогі друзі! Давно не було відео, багато в мене змін в сукулентному житті. Оця поличка, яка була в мене на вікні, я вже розповідала, що я її змушена була з вікна зняти. І частина в мене на вікнах не влізло, це оці два лоточки. Я їх поставила під рожеву лампу, але вони вже довший час під рожевою лампою були в мене. Напевно, що вже, мабуть, тижнів 3, може більше. Не знаю, треба подивитися, коли вийшло останнє відео від того часу. От, бачите, вони набрали кольору. От. Деякі набрали кольору, деякі ні. Такі пурпузорум набрав у мене яскравий червоний. От рожевий лілацина. Так, це в нас Ебані куспідата. Щось вона мені не дуже схожа, ну але так, хрома. Ну от, хочу вам показати, що все-таки лампа допомагає окрашуватися краще, ніж без підсвітки. Це в мене новинка, але вона прийшла і щось я не знаю, чи то вона підмерзла, чи то що з нею сталося, вона покрилася отакими на кінцях, ніжне дуже. І покрилась такими саме на краях коричневими плямами. Але серединка гарна. От. Серединка гарна, серединка окрасилася трохи, і вся вона окрасилась, прийшла зелена-зелена. Хочу вам розказати таку тему, плюси і мінуси утримання сукулентів без досвідки і при низьких температурах нижчих. Я забрала все-таки частину сукулентів, ці вже довший час у мене стоять. Лампу я змінила на звичайну білу, бо рожева моя коротка і на всю довжину полички її не вистачає. І я додала ще ось погорільців частину своїх. Вони в мене за цілу зиму не виросли зовсім. Отакі стоять, нещасні, трюфель. Так, це у нас Ой, забула. Пахіфітум компактум. Але він такий бордовий. Забула, як він там продовження. От, Беатріс. Це рожевий. Також Верона. Вони не виросли. От мої, дивіться, які нещасні мої еоніуми. Вони колір зовсім зелені якісь. Дуже їм було холодно на вікні. Нижні листки не засихали, а просто опадали, особливо на цьому арбареум артропурпуреум. В ньому просто відпадали листки не засохші, а ще, ну, цілком нормальні, але йому, видно, було холодно на вікні, в нього відпадало листя, сипалося от просто. Хоч поливався і все, але... Так, це у нас Blush and Beauty. Колір чуть-чуть має, ну такий він рихловата в нього розетка. І не сподобалось мені на вікні, забрала під лампи, їх тут тепліше і, ну і лампа, звичайно, трошки колір дасть. От, що я хочу сказати, що мінусом утримання холодні, сухі зимівлі є те, що розетка не росте. І от оця, вона листки має такі достатньо тонкі, вона ще росте в мінус, можна сказати, тому що відсушує швидко листки, наростити вона не встигає. І, відповідно, розетка ще зменшується і зменшується. І в кінечному результаті я вже стала боятися, що, можливо, <laughs> вона зовсім пропаде. Тому я їх перенесла сюди. Також я перенесла от малявки. Ну, я не буду вже тут говорити, як назва, просто бачите самі. Оці всі мої малявки якісь підвитягнулись. Ну, підвитягнутих таких прям дуже не видно. Ну, хіба Кіров. От він підвитягнувся, якщо дивитися отак, такою став ялиночкою, і змільчила дуже в нього верхівка. І він став такий, ну, і дрібні листки тонкі. Ну, не сподобалась йому така зимівля. Значить, ви такий в мене висновок, що усі, які розетки вже дорослі, то їх можна тримати на такій зимівлі, нічого їм не стається. А ось усі, от, які маленькі, які на вирощувані, переукорінені, ну, їх бажано не тримати в холоді. От ще також Маленькі всі в нас, які забрала я з садочків, значить, седуми, потім що ще? Адраміскус он сидить, пустив малюсенький листочок, сидить цілу зиму також, той листочок навіть не може виростити. Потім красули, ну, красули тягнуться, це просто якийсь нереальний. Я їх стригла, вони витягнулися. Я їх постригла в ті самі горшечки, верхівки посадила, от ви бачите, так? От, діджекта, здається. Я красули не дуже знаю назви, тому не буду вам. Це були садочки, я їх, ці садочки, потім розібрала, що ці садочки в мене ніяк толком не росли. От, ця красула зняла верхівку, посадила з боку, ну, можливо, вона верхівка ще навіть не прийнялася. Потім, ну, тут витягнулася Діренберга, також її обрізала. От тут красули. Так само обрізала верхівки. От, пенденс котилідон зелений, теж потягнувся, вон гляньте, який. Взагалі це якось воно не файно в мене вийшло з цього всього. Я вирішила якось привести їх до нормального вигляду. Щось я вирішила, що все-таки я зменшу в себе красули, ну, можливо, декілька тільки залишу. Якось вони у мене, от, всякі седумні садочки. Ну, все рівно, бачите, потягнуто, воно не є таке, як я люблю. Адраміскус. От. Ще таке питання. От в холоді, дивіться. Це розбі, рептопеталум розбі. Скинув листки, він не гнилий, нічого йому, ну, не бракує. Але гляньте, які залишилися тільки стебла. Він з холоду і підляла, скинув у листки. Вони просто стали м'які, листки стали опадати. Я вирішила, що він взагалі зогнив. Але самий стовбур, от, є в нормальному вигляді. Він не м'який, не... воно просто, ну, дрібненька рослина. І вона замерзла. Тому я, от, виходячи з цього мого досвіду, от маленький адроміскус, Виходячи зі свого досвіду такого, я більше не буду ставити маленькі на холодну суху зимівлю, толку з цього немає. Седум теж потягнувся, я його всі верхівки пообрізала, посадила назад в той горщик. Ну, вже прийнялися. От, бачите, все пообрізані верхівки, все, седум Моргана. Так, це в нас каланхої, ложечки на нього кажуть. От. Все воно, це не дрібнота взагалі. Отут попідвитягувалося. Оці котилідон ведмежі лапки, так? Оце варігатний, в нього взагалі відпадали листки просто, і він такий стебло у нього м'яке. Я не знаю, якийсь він геть такий нестійкий, і я, можливо, під світлом тут буде більше йому світла, і він укріпиться якось, ну, такий геть ніжний, просто нереально. Цей має стебло більш стійке, таке вже ну, отверділо, подерев'яніло внизу, і він такий стійкіший, той щось, не знаю, чи він такий є, чи це тільки в мене він такий, я щось не знаю, я не так давно його купила. Ну, хоча не так давно, ну, вже з місяців півтори. Ну, ще він росте, але дуже такий він. От, тут мої також. Он фейеркрекер зовсім не червоний, такий якийсь потягнувся, отакі довгі стали. Й, ну, не знаю, розетки, здається, робляться вже щільніші, але все рівно. Ну, побачимо під світлом, як він буде. То у нас є Хеллоуін крістатний. Ну, цей крістатному нічого. Так, Марді Грас теж, можливо, підкраситься. То рожевий такий колір, тільки по краях лишився. Так, ну той пустив три, я всі листки його обдерла, щоб було місце рости тим розеткам. Забула, як називається, зараз подивлюсь.
Канарський. Ну от. О, такі нещасні стояли в холоді літопси. Заморщені, один линяє, один не линяє, ну вони й посаджені в різний час. Отакі безпорядки в моєму хазяйстві. Під низом там ще є он, в рожевому взагалі такі дітки. Ну, то вони там нема що показувати. От такий висновок, любі мої друзі. Все ж таки не всім сукулентам підходить зимівля в холоді і суха. Тому на майбутнє я, можливо, буду вибирати собі такі, які, ну, переносять нормально таку зимівлю. Ну, більшість дорослих розеток, всі ті, що я показувала в попередніх відео, вони переносять, ну, нормально. А маленькі, всі маленькі не хочуть, вони не ростуть, вони стагнують, сидять на місці, сушують листя, в результаті чого вже страшно, що це все пропаде, ну, і для чого. Тому по можливості дрібноту ставити під світло, хоча б, ну, трохи їх підсвічувати, і в холод. Вони не люблять таку температуру, близько 10 градусів, там 11-12. У мене було на холодній зимівлі, їм це не подобається. Красули, от, у мене немає великих, я їх не дуже, то якось, щось ми з ними резонуємо по-різному, мабуть, що вони в мене. У мене є красули деревовидні, які вже багато років, там по 8. Ну, то ті, їм то що, їм нічого. Вони ростуть собі, і досвідки їм не треба, і нічого вони в мене якось нормально ростуть. А ось ці посаджені седуми, красули, котілідони, особливо які є маленькі, вони потребують досвідчення. І все. Досвідчування я от поставила лампу, звичайно, білу, рожевих якихось ламп нормальних я зараз не знайшла в продажі. Якщо вони є, то одна лампа мені потрібно 110 см, вона виходить 1000 гривень. Це без доставки, ще доставку, ще до неї потрібно включатель, і вона вийде вам 1300. Ну, це вже трохи, знаєте, якось я не знаю, який її ефект, тому що вона рожева, прямо така фіолетова. Я не люблю таку лампу. У мене є он рожева флора. Ну, я не знаю, вона була на оцій верхній поличці, зараз я поміняла на білу і залишила її для досвідчування маленьких. О, там, бачите, рожеве світло. Освічування маленьких там. О, дрібнота всяка. Ой, вона так ще на камеру робиться фіолетова, і знімати незручно, і, ну, я не знаю, щось вона мені якось, можливо, для рослин ефективна, але мені не дуже підходить, і коротка, і по багатьом признакам. Та й такі от справи. Лампи ще мені потрібно дочепити, можливо, я хочу трошки свої сукуленти скоротити, якось їх тут всі, щоб вони мені влізли тільки на оцю поличку. Поличка виглядає отаким чином. Зараз я відсунуся від неї. От. Ну, темно в кімнаті, коли зніму вам повністю. Ну, виходить 4 полички, включаючи, стоять на землі. То, що не ті, що на землі, не дуже зручно. Але, ну, там можна які малявки, там всякі пеньочки, можна там тримати. А 3 полички хочу собі відібрати, щоб вони були в гарному вигляді, зробити ті сукуленти, бо бачу, що велика кількість їх, ну, не є для мене, як для мене, не є зручною в догляді і немає місця. Заполонили по всіх кімнатах, там, ну, де можливо, да, де є південне вікно. І толку з того якось, ну, не знаю. Тому от такі справи на сукулентних нивах. Покажу вам ті, що в мене зверху ще разок ростуть. Тут і дрібноти трохи є також підростаючої.
І отакі в мене справи з сукулентами. Ділюся досвідом тим, як йдуть з ними справи в мене. Діліться ви. От поставила під лампу, бачите, місіс Річардс, вона покрилась отакими шрамами. Я спочатку думала, що це шкідник, але ні. Це низько стояла рожева лампа, і це такий ніби опік лампою. От. Така справа. Такий опік ще є отут. Башфул. Знаю, чи видно, не хочу брати. О. Так що навіть під лампою деякі дістають опіки. Ну, але це ще різко забрала з холоду під лампу і в тепло, різка зміна такого клімату, температури і всього оточення, і не сподобалось. Ну, але так, це таке. Це переросте, буде все добре. Діліться своїм досвідом в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нехай вас радують ваші рослинки. Бажаю всього вам найкращого, миру. До побачення!